Доброго ранку, любі малята! Рада вас бачити, хлопчики, дівчата. Доброго ранку, рідна країна. Доброго ранку, моя Україна. Доброго ранку, ліси і гаї. Доброго ранку тобі і мені. Малята, яка чудова, яка різнобарвна наша країна, а особлива наша держава пишається своїми людьми. І сьогодні ми з вами познайомимось з життям і творчістю народної поетеси.
Марійка Підгірянка. Повне ім'я Марія Омелянівна Ленерт-Домбровська. Народилась Марійка Підгірянка дуже давно, 29 березня 1881 року в селі Білі Ослави, це на Івано-Франківщині, в багатодітній родині лісничого, у якого було 5 дочок і один син. Росла вона талановитою і вразливою дівчинкою на лоні природи чудового гуцульського краю. Мамині пісні й казки вже змалку чаклували Марійку. Дівчинка вже змалку тяглася до науки, однак, незважаючи на її велике бажання вчитися, батько, бідний лісник, не міг дати освіту всім дітям, тому в сімейному колі вирішили, що вчитися буде тільки син, а дівчатка займатимуться хатньою роботою. Але Марійчиному навчанню допоміг дідусь, священник Микола Волошин. До нього вона частенько бігала в сусіднє село Заріччя. Дідусь навчив улюблену внучку читати і писати не лише українською, а кількома іноземними мовами. У дідуся в домі була багата бібліотека. Марійка була дуже закохана в рідну природу, уважно прислухалася до її звуків, а ще до розповідей батька про поведінку і звички птахів та тварин, про різні породи дерев і кущів.
Поезією дівчинка захопилася ще в юності, а що походила з гуцульського Прикарпаття, то й взяла собі таке гарне літературне ім'я Марійка Підгірянка. З ним вона і увійшла в історію української літератури. У першому збірничку віршів для дітей письменниця зворушливо розповідає про птахів і звірят, про красу українського народу і рідної природи. Ось послухайте, який чудовий вірш поетеса написала про снігопад. Сипле, сипле, сипле сніг, мов метелики сріблисті, ті сніжинки білі, чисті, тихо сипляться до ніг. Сипле, сипле, сипле сніг. Сипле, сипле, сипле сніг, тихо, легко і спроквола покриває все довкола, ні стежок, ані доріг. Сипле, сипле, сипле сніг. Сипле, сипле, сипле сніг, вже присипав доли, гори, вже весь світ, мов біле море, біле море без доріг. Сипле, сипле, сипле сніг.
Хуртовина снігом крутить, не втечеш. Танцювати, як вона, умієш теж. Станьмо весело навшпиньки, покружляємо, як сніжинки, спробуй з нами, буде весело, авжеж. Подивися, як вітрисько у дворі розклубочує дими із димарів. Потанцюй із ним так само, хай летять дими клубками, хай клубочиться у танці угорі. Хто в долоньки змерз, роби із нами так. Хто у ніжки змерз, роби із нами так. Кинь писати есемески, у долоні краще плескай, зігрівайся разом з нами в танці так. Хтось зубами ще цокоче, ай-яй-яй. Клич сюди бігом, рукою помахай. Хай танцюють з нами танці, тупу танці, зігріванці, тупу танці, зігріванці, вправо, вліво пострибанці, жваві снігові готанці, і дими в клуб танці, у долоньки поплесканці, снігобабо катулянці, хай розширюється коло і танцюють всі довкола. Олексій, Петрусь, Андрій, Маркіян, Олег, Сергійко, Северин, Марко, Данилко, Юрчик, Ромчик і Василько, Таня, Люба і Софійка, Марта, Ліна і Марійка, Соломія і Христинка, Настя, Ліна та Іринка, тітка Леся, дядько Сава і двірничка Мирослава, і поштар старенький дідо Миколай.
Зараз ви бачите кімнату музей поетеси в місті Тлумач. Все своє життя Марія Підгірянка провела серед дітей та молоді, бо більше 40 років працювала вчителем. Марія Омелянівна володіла багатьма мовами: українською, російською, польською, чеською, читала грецькою, латинською та італійською. На схилі літ поетеса багато писала для онуків. Вона складала для них вірші-задачки, лічилки та загадки, а підписувалася бабця Клапця. Тож спробуйте відгадати, дітлахи, бабці Клапці загадки. Без дров, без огня, а світить і гріє щодня. Що ж це таке, малята? Вірно, це сонце. А ось наступна загадка. Звірята рогаті та ще й бородаті, ходять пастись в лози. Хто це? Відгадайте. Вірно, кози. Як звенеться у клубок, ні голівки, ні лапок, на нім повно колючок. Він зоветься, вірно, їжачок. А про кого ж ця загадка? Гострі кіхті має, в подушки ховає. Вилазить все на плотик, а зоветься, ну, звичайно, котик. І остання загадка. Дві сестрички, дві близнючки, скорі на бігу. Хто їх має, той сідає, їде по снігу. Що ж це таке, малята? Вірно, це санчата.
Марійки Підгірянки давно немає з нами, але її вірші і зараз несуть добро і радість, допомагають пізнати світ через красу рідного слова.
Малята, пропоную вам продовжити знайомство з творчістю української народної поетеси Марійки Підгірянки. До побачення, до нових зустрічей!